Привіт, друзі! До вашої уваги пропонується наступна задачка. У рівносторонній трикутник вписано коло радіуса 1 см. Менше коло вписано в кожну вершину, що дотикається до першого кола і дотикається до двох сторін кута трикутника. Цей процес триває нескінченно. Чому дорівнює загальна довжина всіх кіл? Яка сума їх площ? Задача достатньо непроста, але можете спробувати самостійно попрацювати і отримати ваш розв'язок. Давайте розглянемо відповідно малюнок, що показує нам саме формулювання задачі. Ми бачимо великий рівносторонній трикутник, в нього по центру вписано коло, потім є з трьох сторін відповідно вписані менші кола, які дотикаються до двох сторін трикутника і до вказаного кола. Потім йде наступне менше коло, яке дотикається до другого по величині кола намальованого і до сторін трикутника, ну і так далі. І, як сказано в задачі, цей процес триває нескінченно. Давайте розглянемо міркування з приводу розв'язку даної задачі. Перше, що ми зробимо, відповідно, нам потрібно встановити закономірність, яка пов'язує кожне наступне вписане коло з попереднім і як змінюється радіус цього кола. Оскільки довжина кола визначається відомою формулою 2πr, площа круга πr квадрат, тобто у нас все залежить від радіуса вписаного кола. Якщо ми встановимо закономірність, як змінюється цей радіус, ми зможемо відповідно оцінити загальну довжину всіх кіл вписаних і їхню площу. На екрані ви бачите малюнок, поки що ми розглянемо тільки перше вписане коло, от якби встановимо загальні відповідності, які ми, і міркування, які ми будемо використовувати надалі в наступних ітераціях. Наш трикутник, позначено вершини трикутника БЦ, він буде правильний. О є центром вписаного кола. Відповідно, ми знаємо, що центр вписаного кола є точкою перетину бісектрис, лінії, які віддалені від сторін нашого трикутника. Але оскільки трикутник правильний, то бісектриси є медіанами та висотами. І відповідно центр вписаного та вписаного кола для правильного трикутника вони будуть співпадати. Оскільки проведена одна із відповідних бісектрис AH, О центр у нас вписаного кола і побудовано два радіуси, які дотикаються до сторін, це радіус OH і OH1. За умовою радіус цього великого вписаного кола дорівнює одиниці.
Далі, оскільки AH у нас є бісектрисою, і всі кути правильного трикутника по 60 градусів, ми маємо, що кут HAB у нас дорівнюватиме 30 градусів, що позначено на малюнку. Ну і аналогічно HAC теж у нас буде 30 градусів. Але нам достатньо одного з них. Ми також знаємо, що радіус кола, проведений в точку дотику, у нас перпендикулярний до дотичної. Тобто ми маємо, що OH1 буде перпендикулярне до АБ. В результаті цих міркувань ми маємо, що трикутник OAH1 має два відомі нам кути. Кут AH1O 90 градусів і кут OAH1 30 градусів. В нашому прямокутному трикутнику нам відомий катет OH1 і визначимо значення гіпотенузи та другого катета. Гіпотенуза ОА у нас буде рівна відповідно катету OH1 поділена на синус протилежного кута, це 30 градусів. Синус 30 градусів буде 1 друга, тому в результаті маємо 1 поділити на 1 другу, матимемо 2. І відповідно катет AH1, він визначатиметься як OH поділити на тангенс 30 градусів, це теж таблична величина. Тангенс функція зростаюча і для 30 градусів дорівнює одиниця на корінь з 3. Тому ділимо одиницю на дріб одиниця поділити на корінь з 3, в результаті маємо корінь з 3. Крім того, ми з вами сказали, що у нас центр кола є точкою перетину як бісектрис, так і медіан. Тому точка H1 ділить нашу, як і точка H, ділить сторону АБ пополам. І звідси ми отримуємо, що сторона правильного трикутника визначається як 2H1, або це буде 2 кореня з 3. Звідси ми виведемо таке співвідношення, яке показує співвідношення для радіуса вписаного кола та сторони правильного трикутника. Це нам знадобиться в наступних ітераціях, покажемо як. Виходячи з цього, ми маємо, що з тих міркувань, що ми прописали, радіус вписаного кола у нас буде сторона правильного трикутника поділити на величину 2 кореня з 3. Ну і на даному етапі ми можемо показати, що довжина нашого кола буде 2πr. Тут радіус у нас для цього кола одиниця, тому довжину, якщо ми підставимо, маємо 2π помножити на 1 буде 2π. І відповідно площа круга πr квадрат, радіус одиниця, і маємо площу, що дорівнює π. Давайте перейдемо до наступного етапу.
Тепер ми впишемо друге коло, розглянемо вздовж цієї бісектриси, що ми розбирали AH, на відрізку АО ми побудуємо, впишемо наступне коло, яке відповідатиме умовам. Нагадаю, дане коло має дотикатися до сторін нашого трикутника та до початково побудованого кола. Ви бачите на екрані відповідний малюнок. Ці два кола, коло з радіусом в точці О1 і коло з радіусом в точці О, мають спільну точку дотику, вона позначена через D. Через цю точку ми можемо провести дотичну до кожного з кіл. Вони будуть спільні, оскільки точка дотику буде спільна. І відповідно радіуси ОД буде перпендикулярно до С1Б1 і О1D буде перпендикулярно до С1Б1. Так, радіуси проведені в точки дотику для дотичних. Аналогічно OH буде перпендикулярно до СБ, оскільки це теж радіус проведений в точку дотику. У нас пряма AH містить всі ці радіуси, всі ці відрізки, тому виходить, що у нас прямі СБ і С1Б1 будуть перпендикулярні до однієї лінії AH, і відповідно вони будуть паралельні між собою. Що це нам дає? Ми маємо паралельні прямі СБ і С1Б1, і відповідно сторони трикутника виступатимуть для них січними. І тому маємо, що кути АС1Б1 дорівнюватиме куту АЦБ для паралельних прямих С1Б1 та січної АЦ. Аналогічно кут АБ1С1 буде рівний куту АБЦ для паралельних прямих С1Б1 та БЦ і січної АБ. Відповідно, з рівності кутів ми маємо подібність трикутників. Звідси виходить, що в нас трикутники АС1Б1 та АЦБ мають два рівних кути. Тут навіть три, кут А у них буде спільний. Виходячи з цього, ці трикутники будуть подібними. Ми знаємо, що в подібних трикутників відповідні сторони пропорційні, відповідні кути рівні. Раз у нас трикутник АЦБ правильний, то й трикутник АС1Б1 теж у нас буде правильним.
І в трикутник АС1Б1 у нас вписано коло. Ми вже з вами отримали попередню формулу, яка пов'язує сторону трикутника з радіусом вписаного кола, і тепер ми її використаємо. Єдине, нам треба знайти сторону цього трикутника. Ми знайшли в попередніх міркуваннях, що відрізок АО у нас дорівнюватиме 2. Звідси відрізок АД у нас буде рівний відрізку АО мінус відрізок ДО. ДО у нас виступатиме радіусом цього більшого кола, і ми знаємо, воно рівне одиниці. Тому маємо від 2 віднімаємо одиницю, буде рівне одиниці. Відрізок АД у нас буде рівний одиниці. І з попередніх міркувань ми знайшли, що кут АДАБ1 у нас буде 30 градусів. Звідси ми запишемо, що у нас сторона АБ1, що є стороною нашого правильного трикутника, дорівнюватиме АД поділити на косинус 30 градусів. Косинус 30 градусів таблична величина, це у нас буде корінь з 3 на 2. І маємо, що сторона нашого трикутника буде 2 поділити на корінь з 3. З попередньо отриманого співвідношення ми знайдемо радіус нашого вписаного кола з центром в точці О1. Для цього нам треба сторону поділити на величину 2 кореня з 3. Сторона у нас 2 поділити на корінь з 3 і ділимо на добуток 2 кореня з 3. Ділимо на дріб, відповідно перевертаємо 2 кореня з 3 у нас піде в знаменник, корінь з 3 і корінь з 3 це у нас буде 3. Двійка в чисельнику і знаменнику скорочується і отримуємо радіус 1 третя. І відповідні для меншого цього кола з центром в точці О1 ми маємо довжина кола буде знову ж таки 2πr, але тепер радіус буде 1 третя, це буде 2π на 3, і площа круга πr квадрат, радіус 1 третя, тому матимемо π поділити на 9. І бачимо, що вписане коло на другій ітерації у нас буде мати радіус втричі менший порівняно з попереднім. Давайте розглянемо ще один момент. Тепер побудуємо наступне коло, яке у нас знову ж буде розміщене на відрізку АО, але дотикатиметься до кола з центром у точці О1 та до сторін АС та АБ. Знову ми не будемо повністю все повторювати. Ми провели спільну дотичну, тобто спільна точка дотику цього ще меншого кола і кола з центром О1 буде точка D1. Провели дотичну С2B2, все По аналогічним міркуванням ми маємо, що трикутник АС2 Б2 буде подібний до трикутника АС1 Б1. Все абсолютно те саме. І тепер ми знайдемо величину відрізка АД1. Вона буде відрізок АД, який ми знайшли попередньо, дорівнює одиниці, відняти два радіуси кола. Це в нас буде ДД1. Попередньо ми знайшли, що це радіус кола 1 третя, тому віднімаємо 2 третіх, і це в нас буде АД дорівнювати 1 третя. В трикутнику АД1 Б2, в якому АД1 виступатиме як висота, відповідно, і кут D1 АБ2 30 градусів. Ну, з попередніх міркувань ми можемо знайти цього маленького правильного трикутника АБ2С2, чому дорівнює сторона. Вона буде рівна відрізку АД1, який ми знайшли 1 третя, поділити на косинус 30 на корінь з 3 на 2. Це буде 2 поділити на 3 кореня з 3. Використовуючи попередньо виведену формулу, ми знайдемо радіус даного кола. Відповідно, він буде рівний 2 поділити на 3 кореня з 3, поділити на 2, на добуток 2 корінь з 3. І буде це 1 дев'ята. Тобто ми бачимо, що коло другої ітерації, що дотикається до О1, має в 3 рази менший радіус порівняно з попереднім. Якщо ми продовжимо міркування, ми матимемо все аналогічно те саме, тому вивели таку закономірність, що кожне наступне коло у нас буде мати радіус втричі менший порівняно з попереднім. І тепер, виходячи з цього, ми можемо записати загальну величину наших довжин кіл та площ утворених кругів. Виходячи з цього, пропрацюємо і знайдемо загальну довжину. У нас центральне коло перше, яке має радіус 1, воно буде одне. Далі ми добудовуємо до кожної з вершини поступово кола, які матимуть радіус менший в 3 рази. Тобто ми в напрямку вершини А матимемо кола з радіусом 1 третя, 1 дев'ята, 1 27, 1 81 і так далі. Те ж саме буде в напрямку вершини B. Центральне коло залишається те саме, воно одне буде, а наступні кола радіуса 1 третя, 1 дев'ята і так далі будуть у напрямку вершини B. І те ж саме в напрямку вершини С. Тобто в нас всі кола, крім кола радіусу 1, будуть фігурувати три рази. Тому довжину ми запишемо наступним чином. Це буде довжина великого кола радіуса 1, вона ми визначили дорівнює 2π. Потім відкриваємо дужки, ставимо множник 3, враховуючи, що кожне коло буде три рази повторюватися одного радіусу. Для радіуса 1 третя ми знаходили, це буде 2π на 3. Відповідно, для радіуса 1 дев'ята це буде 2π на 9, потім 2π на 27, 2π на 81, ну і так далі. Ми множник 3, скільки він є в кожному з дробів, внесемо в дужки. І тому маємо 2π плюс 2π помножити на геометричну послідовність з початковим елементом 1 і знаменником 1 третя. Оскільки вона нескінченна, то ми використаємо формулу суми нескінченної геометричної прогресії, яка говорить, що це буде перший елемент поділити на величину одиниця мінус q, де q знаменник геометричної прогресії. В результаті маємо 2π плюс 2π помножити на одиницю мінус знаменник одиниця мінус 1 третя, ділимо на 2 третіх, отримуємо 3 других. Двійки скоротились, тому маємо 2π плюс 3π і в результаті отримуємо 5π. Тобто загальна довжина всіх наших кіл, цих яких нескінченна кількість, у нас буде 5π. Тепер пропрацюємо те ж саме з площами. Все буде аналогічно, тільки робоча формула у нас буде не 2πr, а πr квадрат. Одне коло радіуса одиниці в нас одне, тому ми записали множник π. Всі інші кола в нас по 3 штуки. Тому ми маємо π плюс 3, а в дужках буде для першого кола π поділити на 9, бо радіус 1 третя, далі радіус 1 дев'ята, тому матимемо π поділити на 81, далі 27 в квадраті дасть нам 729, ну і так далі. Знову ж таки, у знаменнику є множник трієчка, тому те, що за дужками, ми можемо трійку внести, і в нас скоротяться будуть дроби 1 третя, 1 27, 1 243 і так далі. Тепер ми маємо трошки іншу геометричну прогресію. Перший елемент її буде 1 третя, а знаменник цієї прогресії буде 1 дев'ята на квадрат, тому що у нас фігурує квадрат радіуса.
Але формула робоча та ж сама для геометричної прогресії, тому маємо π плюс π в чисельнику 1 третя радіус першого кола і поділити на одиницю мінус 1 дев'ята. 1 третю ділимо на 8 дев'ятих, перевертаємо, множимо на 9 восьмих, на трійку скоротили, отримуємо π плюс 3 восьмих π, звели до спільного знаменника буде 8 плюс 3 11 і отримуємо 11 π на 8. Отримали результат для площ. Він буде становити 11 π на 8. Тому для таких нескінченних вписаних кіл в правильний трикутник по такому принципу, де кожне наступне коло дотикається до попереднього і до сторін трикутника, довжина буде 5π, а площа 11π на 8. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчку, чекаємо вас коментарів, що, можливо, ще хотілося б побачити, чи заходить такий формат відео і так далі. До нових зустрічей і успіхів у вивченні математики.